Павуки атакують. В Ужгороді невідомий досі фахівцям павук вкусив чоловіка біля автомийки самообслуговування. За словами етнологів, потрапив він до обласного центру з Центральної Європи разом з туристами із-за кордону. Як розпізнати цього павукоподібного та чим він небезпечний – далі у сюжеті.
Авто на вихідних для пана Антона завершилась незвичною знахідкою. Чоловіка вкусило щось дуже схоже на павука.
Почувствовал такую резкую такую боль, как оса кусает. Ну, махнул ногой за палец, так смотрю, думаю, должна была отлететь. Ничего не отлетело. Но я наклонился вниз, увидел паука, такого необычного паука. Я, естественно, его раздавил. Думаю, заберу с собой, потому что, мало ли, такого паука я не видел никогда. И боль такая специфическая.
Особливо небезпечний, кажуть лікарі, такий членистоногий для алергіків та людей зі світлою шкірою. А основні симптоми – набряк, почервоніння, нудота, крововилив і навіть анафілактичний шок. Тому дуже важливо надати першу медичну допомогу.
Прикласти холод на місце укусу і прийняти протиалергічний засіб. Всі інші види допомоги вже повинен надавати лікар, залежно від того, яка реакція.
До цього випадку на Закарпатті такий вид павукоподібних не зустрічався.
Він є досить отруйним, це один з найнебезпечніших павуків в Європі. Він невеличких розмірів, напевно, цим і представляє також небезпеку, оскільки його непомітно, в довжині тіла десь до 1,5 см досягає. І такого характерного жовтого кольору з відливом, можна сказати. Укус його небезпечний тим, що може викликати припухлість тих ділянок, де вкус, знеміння, неприємні відчуття.
Сьогодні фахівці вже назвали вид. Це павук жовтий або жовтосумий. Він мешкає на невисокій трав'янистій рослинності, а тому краянам радять бути максимально обережними під час вибору місця для відпочинку.